Аварія сталася у Запоріжжі. Біля автовокзалу легковик «Джилі» фактично в лобову зіштовхнувся із маршруткою. Автомобілем керувала двадцятивосьмирічна жінка. З невідомих поки причин виїхала на зустрічну смугу.
Водитель автомобиля «Джили», эта девушка, либо же отвлеклась от управления транспортным средством, в результате чего выехала на полосу встречного движения, э, либо же здесь может быть э, фактором э, сыграть это и э, э, сумерки, погодные условия, также может быть и э, причиной быть и э, техническая неисправность транспортного средства.
У результаті Д Т П постраждало шестеро людей: троє пасажирів маршрутки, жінка-водій «Джилі» та двоє її дітей. І якщо дорослі отримали травми, які не загрожують їх життю, то діти у важкому стані у реанімації.
У обоих людей, э, детей э, тяжелая черепно-мозговая травма закрытая. У мальчика костных, костных повреждений нет, у девочки костное повреждение и скелетная травма, плюс тяжелый ушиб органов грудной клетки и брюшной полости.
Хлопчику чотири роки, його сестрі сім. Лікарі не дають щодо них жодних прогнозів. Дітей ввели в медикаментозний сон, аби зменшити травму мозку. Тим часом слідчі намагаються встановити причину Д Т П. Остаточний висновок за експертизою.